Привіт, пупсики! Так як ми з вами дуже давно знайомі, пропоную вам стати моїми партнерами у відкритті магазину одягу. Але перед цим не забудьте поставити лайк, підписатися, написати коментар, ми ж партнери. Пропоную назвати наш магазин Поїхали дивитися магазин.
У ВІТАЛІНИ.
Ну що, ласкаво просимо в наш магазин.
Ласкаво просимо! Ви робите перший крок на своєму шляху від маленького магазину до найважливішого центру моди в місті. Купіть кілька продуктів, заповніть ряди та почніть продавати. Ваші продажні ціни повинні бути збалансованими. Піклуйтеся про своїх клієнтів, збільшуйте продажі, вдосконалюйте свій магазин, не збанкрутуйте, наполегливо працюйте і веселіться.
Ну що, поїхали. Так, в нас є 1000 гривень. Ну так, інтер'єрчик трохи такий собі. Нам потрібно спочатку купити, напевно, продукти якісь підручники. Це не... Ага. Я вважаю, що першим нашим продуктом будуть сукні. Отакі червоні. Додати в 200 доларів. Але добре, нехай. Вони просто вивели все на дорогу. Що це таке? Що за служба? Скільки у нас суконьок. Такий райончик, до речі, ну, трохи дивний. Так, наш перший товар. Які суконьки. Це типу аля в цьому китайському стилі. Встановіть ціну. Сюди. Так. Рекомендована ринкова ціна 50 доларів. 50 гривень. <laughs> 50 доларів, добре. Ми поставимо 59,90. Да. Ми можемо придбати ще один вішак і купимо, напевно, сорочки. Куди? Капець, ви бачили це? Блін, а. Ні. Кинути. О, <laughs> потрібно було спочатку вішак дістати. Так, нести. Є. Зараз ми поставимо вішачок. Відкрити коробку. О, відкрила. Розвертаємо. Поставимо тут поряд, щоб недалеко було. І зараз підемо, зберемо товар, який я розкинула. Партнерська робота. Я б поставила 45,38. Чудово. Поїхали. Магазин у Віталіни офіційно відкритий. Чудово. Приходьте, люди, заходьте сюди. О, мадам. У нас такі сукні чудові є в китайському стилі. Дуже модні. Що вона скаже? Це надто дорога? Так, бро. Це ти просто... Давайте поставимо 44.
Все, нормально? О, давай, жіночка, купляй. Спідницю хотіла, ну в мене нема грошей. Бро, ну купи сукню. Давай, жіночка. О, сукню купила дуже модну, я рекомендую її купляти. Дорого? Ну, не будь нижчою. Все? Повне. О, тепер ти знаєш, що робити. Вас чекає захоплююча пригода в гламурному світі моди. Подивимось, чи зможете ви перетворити свій магазин на центр моди міста. Звісно, зможемо. О, яка жіночка, вау, яка вона гарна. Але ти купила цю сорочку, хоча вона дорога. Ах, це логіка, звісно. Давайте, розкупайте, як гарячі пиріжки. Ніхто до мене не приходить. О, чоловік, дивіться, яка гарна сукня для вашої жіночки. На подарунок. Тобто дорога. Раз, два. Оце я розумію. Давайте трошечки знизимо ціну на сорочку. 43,50. 50 центів. Так. Що ви мені зробите? Оце я розумію, чоловік. <laughs> Бляха, так дивиться. Іди звідси. Ну, давайте почнемо новий день. А чи потрібно вже, не? По часу? Да. Новий день. Загальний клієнт, задоволений клієнт. Біл. Хто такий Біл? І чому ми платимо йому гроші? Новий баланс. Почніть новий день. Давайте купимо одразу, напевно, спідниці. Чи можна додавати інший товар на інший товар? Сюди. Не можна. Купляємо один, і це у нас А, роздягальню. Обов'язково нам потрібна роздягальня. Я вважаю, що це дуже корисна річ. Так, ставимо одразу, напевно. Давайте поставимо якось отак, або так от. Ладно, гаразд, у нас буде по феншую все. Так, одразу збираємо все. Поставимо десь. А де у нас двері? Ага, це отак от поставимо. Все, я вважаю, що, ну, це вже успіх. Люди, це успіх. Залишилось у нас 5 суконь. Відкриваємо наш магазин. Ой. У сукні, дивіться. Ну що? О, я забула поставити ціну. Я забула поставити ціну. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Швидше, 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 швидше. 37, 45. Да, все. Блін, а вона купила спід... А, вона пішла міряти. Блін, Ну що, підійшло? Купляєш? Купляє. Тут, ага, давай. Робили. Угу, робила. Ну, сукні дуже сильно розлітаються. Прям. Що він так дивиться? Дорога? Це район бомжів чи що? Тобто, якісні речі не можуть коштувати 3 копійки, розумієте, чоловік? Розумієте? Що ти скажеш? Дорога, я поняла. Чудово. Давайте тоді. Скільки у нас коштує? 45? Ну, блін, я хотіла. Давайте 42 долара. Давайте купіть щось. О, чоловіче, давайте купляйте щось. О, отак от О, давай. У, сюди. Ви мій улюблений клієнт. Зараз, напевно, купимо ще трохи суконь. Ми з вами такі ок. Будеш брати? Бери. Бери, забери останню. <laughs> Будь ласка. Одну кину сюди. Дорого! Давайте я зроблю трохи дешевшу сорочку, напевно, тому що її ніхто не купляє 40. Ну, тут куди ще дешевше? Давайте 41 тоді. Капець. У, добрий день, жіночка. У вас дирочка в подмухі. Ого, сразу мінус 3 або 4 сорочки. Тому що я зробила знижку. А, 2 всього, я думала 4. По старій ціні? Да, по старій, ну ладно. Я думала вас обманювати, щоб вони брали, підходили, а я ставила ціну вище. А, все, ребятки, другий день. Всього мінус 230. Так, в принципі, нам потрібні лише сорочки. У нас вже другий рівень, що ми можемо ще собі дозволити. У, які класні, але у нас поки що більше нічого немає. У, що це таке? Давайте. У, угоду. Блін, а в мене нема грошей. Давайте купимо спочатку сорочку. Там можна відкрити угоду і відкрити нові товари. Зробимо трошки грошей, тому що у нас взагалі їх майже немає. Так, відкриваємо магазин. Дорога, але ти її купляєш. Ну, молодець, що я можу сказати. Окей. По старій ціні? Так, по старій ціні. У-у-у. Я сьогодні добра. Знижечку зробимо. В честь відкриття магазину 50.
Оце така знижка дуже велика. 2 долари. Або скільки там? 3 долари. Не, 2. 2 долари це можна купити чіпси. Лейс з крабом, напевно. Опа! Дві! Ого! Дякую вам за те, що ви зі мною. Їхали. О, ще сукні взяли. Не будь бомжом, все буде хорошо. О, дві. Розумієте, зробила знижку на долар, здається. І все пішло-поїхало. Уху, це зараз я наварю собі кеша 100. 100. Ого! Заходь, давай, купляй. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Бери, бери спідницю, біжи сюди. Товар. Сюди. Все, починаємо новий день. Що у нас? Ми в плюсі? Ми в плюсі! Дивіться, який кеш, ребятки. Починаємо новий день, і ми одразу що робимо? Правильно, дівчата і хлопці, мої улюблені партнери. Одразу купляємо нові бренди. І у нас продукція чоловіча з'явилась. Купимо штани, футболки поки що. Вішалки. Давайте от таку купимо і одну отаку. От сюди почнемо. Типу, розмежовуємо секції. О, чудово. Давайте футболочки сюди. З'явився новий асортимент. Ага, тут картинка показується. Тут також. А тут мало місця, зрозуміло. Тоді більше такі полиці, напевно, брати не будемо. <laughs> Все, відкриваємо магазин. Поїхали, ребятки. Дивіться, все дуже модно, все дуже класно. Я забула ціни виставити. Ні, о ні, о ні, о ні, о ні. Скільки? 50, 59. А, вони купили за... Добре. Сукні. Дорого! Іди звідси. Люблю цю логіку. А що ще дорого? Так, що у вас тут? О! У! Давайте трошки футболки зробимо дешевше. 59. Тут я не знаю, 58 давайте поставимо. 2 долари. Добрий день. Сукня. У, скільки товару. Так. О, штани купила. Клас, красотка. Чому вони такі дешеві? 30. О, йоханий бай, забула виставити. 43, 50. Я думаю, чого так дешево? Нічого собі.
Ось. О, футболочка. Не встигли, ребятки. У нас вже третій рівень. Ми знову пішли в мінус. Але давайте подивимося, що у нас новенького в цьому магазині. Меблі. У, є оці манекени, але поки що у нас немає грошей на це. Сьогодні проведемо останній день перед вихідними. А ні, одну. Сюди. Цілий комплект. Так, сюди. Поки що мені не до них. Так. Бачите, як сукні розлітаються? Так. Так. Дві спідниці взяв. Наш останній робочий день. Ми його завершуємо. О, який кеш навалили. Оце я понімаю. Дякую, мої шановні партнери, що були зі мною в цей робочий тиждень. Настали наші вихідні, тому, думаю, нам час відпочити. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, писати коментарі. А я дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!